Петро, вітаю.
Дякую вам.
Що, як вам взагалі апарат?
Дуже прикольна машина, мені дуже вона сподобалася. На фото, звісно, не те було, що як зараз емоції радують, тішать.
Ну, в общем,
Дуже, дуже класна машина.
те, що очікували, то і отримали.
Навіть більше того, що я очікував. Навіть більше.
Ой, нам дійсно дуже приємно це чути. Вам дуже дякую за довіру.
Дякую вам.
Цей презент від нашої компанії вам.
Дякую.
Вам дякую за довіру. І скажіть, будь ласка, чи будете радити нас своїм друзям, чи взагалі радите нашу компанію?
Взагалі раджу American Express. Все було чітко, все було сплановано. Дуже приємно мати з ними справу. Буду рекомендувати вас своїм друзям, своїм колегам.
Дуже дякую, дуже приємно чути.
Дякую.
Тоді не гвоздя вам, не жезлу.
Дякую.
Гарного дня.
Взаємно, до побачення.
До побачення.